Для вчителів відео-уроки. Клікаємо на посилання, відкривається ось таке посилання на перший урок, посилання на другий урок.
Hello!
Щоб переслати, ми можемо скопіювати або в даному файлі, або навіть ось поділитися, і в нас буде копірувати ссылку.
Hello! How are you? Привіт! Як у тебе справи? Продовжуємо вивчати п'яту тему. Як у нас сьогодні пройде заняття?
Щодо ігор, міні-ігри. У нас відкриється ігри. Також ми можемо або скопіювати звідси посилання, або скопіювати його зразу ось звідси. І навіть вислати ось, наприклад, ось так. І відкриються дані ігри при переході на них. Але якщо ми, наприклад, скопіювали з А і намагаємося вставити його зразу з буквочкою А, воно його не знайде. Тому будьте уважні при копіюванні. Потрібно копіювати без буквочок. На цьому все.